Невістка донькою не стане, це життя. В ній кров не та по венах розливається. Болить у мами більше за дитям, й дарма невістка в роль дитини уживається. Невістка донькою не стане ні на мить. Хай як би не стелилась, не старалася, лише за доньку мами серденько щемить, хоча й невістки не зрікалась, не цуралася. Невістка донькою не стане, хай там що. Це важко словом пояснити, та доведено. Це просто мама внуків і більш ніщо. Між донькою і невісткою межа відведена. Невістка донькою не стане, і не кажіть. Хай як там хтось доводить, розпинається. Та я вас прошу, ви невістку бережіть, бо щастя сина вашого на ній тепер тримається.